Машиністка екскаватора цеху поточного утримання та ремонту колій комбінату «Запоріжсталь» Людмила Романько приймає вітання зі святом весни від колег.
Мы тебя сердечно поздравляем.
Спасибо большое. Вітаємо від всього колективу нашого цеху вас з восьмим березня.
Ви розбавили наш чоловічий колектив. Це вперше, коли у нас жінка працює.
На підприємстві жінка з дві тисячі сімнадцятого року, але до роботи машиністкою стала нещодавно.
Мені завжди подобалася велика тяжела техніка. З'явилася можливість безкоштовно отримати таку професію. Я подала заявку, мене одобрили, я успішно закінчила навчання, отримала права і потім повернулася працювати на Запоріжсталь.
Людмила каже, робота цікава та різноманітна.
Різні завдання: ремонт, копання траншей, закапування. Це многофункціональна техніка, тобто можна різні завдання робити. Достатньо маневрена, прекрасно їздить.
Чи не вперше за останній час жінка має робочу професію, кажуть в цеху, тож намагаються їй в усьому допомагати.
Подхватывают, ну, на лету все. При обслуживании такой техники надо мужская сила, чтобы там смазать, ее подготовить к выезду. Предоставляю ей помощников, она вместе совместно с ними готовит.
На Запоріжсталі все більше жінок опановують новий для себе фах. Головне, каже Людмила, вірити у себе та свої сили.
Ми повинні допомагати своїй державі. Якщо жінки мають змогу і бажання вивчитися і працювати на даній посаді, то, будь ласка.
На Запоріжсталі відкриті можливості для перенавчання та отримання затребуваних професій коштом підприємства. Більше про вакансії та безкоштовне навчання дізнавайтеся у відділі кадрів підприємства за адресою або контактним номером на екрані.